З'явилися нові факти в справі засудженого корупціонера-втікача Георгія Штефанеси із села Підгайці. Із власних джерел дванадцятому каналу стало відомо, що злочинець втік з України у той же день, коли почув вирок. чотирнадцятого грудня о шістнадцятій він перетнув українсько-польський кордон. Зараз його шукає поліція.
Його було перевірено за місцем проживання, там поліцейські його не виявили і тринадцятого січня оголосили в розшук. Зараз готується пакет документів для оголошення його в міжнародний розшук.
Нагадаю, суд засудив Штефанесу на п'ять з половиною років тюрми. Утім, під варту його після оголошення вироку не взяли, а відпустили додому. Такими діями і дали змогу втекти. Це, на думку юриста, недопрацювання прокуратури.
Можна просити в апеляційному суді обрати запобіжний захід під час винесення вироку в залі судового засідання затримати особу, оскільки є підстави вважати, що вона може втекти і, і ухилятися від виконання вироку. Які підстави вважати, наприклад, ця особа має право покидати межі України, хоч і воєнний стан, і в неї є закордонний паспорт для цього.
Ймовірно, не клопотала прокуратура і про те, аби забрати в Георгія Штефанеси закордонний паспорт. Хоч відомо, що корупціонер пенсійного віку, до того ж під час суду заявляв про інвалідність. А отже, мав підстави успішно покинути Україну. Додам, що ми ще вчора звернулися за коментарем в обласну прокуратуру, проте і досі там ніяк не пояснили, чому дали злочинцю втекти. Цікаво, що вже будучи в розшуку, Штефанеса подав касацію, щоб оскаржити свій вирок у Верховному суді. Адже втік він у грудні, а саме дванадцятого січня надійшла касаційна скарга в його справі.
Касаційну скаргу можуть подати його захисники від його імені, вони мають право йому, тобто не обов'язково бути фізично присутнім при цьому. Тобто він наймає адвоката, може собі куди завгодно втекти, адвокат від його імені діє, тільки не несе замість нього покарання.
Інших деталей про втечу засудженого Штефанеси чекайте у наступних випусках.